Всім привітико, друзі! І ви на моєму каналі MAKSYM _UA. Зараз для вас буду стрімити гру у Brawl Stars соло ШД. Я вам обіцяв, я вам виконую. Друзі, спасибо вам і дякую за двадцять одного підписника, тисяча тридцять підписників за, за два дня. Йо-майо, ви найкращі, ви супер, ви неймовірні. Дякую. А тепер, друзі, давайте наберемо тридцять підписників, якщо можна, і сорок лайків. Підтримте мене, будь ласка, бо я Brawl Stars взагалі не вмію грати. <laughs> Всім гарного перегляду, всім гарного вечора. Варіть чайок, беріть печенько і всім вам смачного. Привіт, привіт. <laughs> Ха-ха. Привіт. Я ж обіцяв, що буде стрім. <laughs> Спасибо за лайк. Ого. Так. Як? Що, що, що? Щось я не зрозумів тебе. А, як справи? Чудові, а у тебе? У мене справи файні. <laughs> Далі. Так. Добре. Та, ну що, давайте я вам одну катку піду, да? Ходімо в одну катку. О, це чудово. Щоб мені тут попу не набили.
This is so lame. Back on the grind.
Та Максим, що ти робиш? Поб'єш екран, я тобі голову тоді розб'ю.
I'm lagging.
Давай, давай, Нані, Нані, давай.
This is so unfair. Leave me alone.
Я знаю, що він мене не випустить.
Great, now
Я знаю.
Капа, ви, да, привет. Всем приветику. Да, да, ребята, всем привет, привет. Привет. Я тоже за вами скучав. Привет. Я вас зараз добавлю. <laughs> Ой, спасибо за три лайки. Я вас добавлю в друзів.
C E O of Brawl
В Roblox. Ребята, давайте Roblox пізніше, хорошо? Давайте Brawl Stars. Хто хоче, я зараз создам команду. Нік в мене. Это ти? Привіт. Да, це я. Привіт. Це я, Максик із, <laughs> із землі Юпітер. Я хочу. А! Зараз іду. Добре, друзі, я зараз прийду, чекайте. О! Зараз я вам ссылку дам. Зараз, сейчас, друзі, чекайте. Оно, нате, добавляйте мене.
Наостанок цікавимося у Максима, чи є хтось, кого він мріє запросити на свою кар'єрну Драбинку, а відтоді. Як ми могли зайти так далеко?
Не знаю.
Що тепер робитимемо?
У цьому й родзинка. Все, що заманеться.
Я вже так давно не замислювалась, чого я хочу насправді.
Я теж. Ось так. Гаразд.
Гаразд. Ти ж наречена?
Все, друзі, я тут. <laughs> Та бачу, привіт, всім привіт, привіт, привітику. Добрий вечір.
У мене все кругле голови.
Это ви... А скільки в мене кубків? Е, це, у мене кубки двадцять п'ять тисяч. На основному аккаунті тридцять вісім тисяч. Показую.
I smell a rat. Assault! I always get my mark.
Привіт. А, а, привіт, привіт. Так, чекайте, ребята, чекайте.
Так. Якщо ти такий розумний, я нуб. Ну хорошо, якщо я нуб. Навчи мене грати, пожалуйста. Чи ти тільки там вмієш ротика тільки відкривати і тихенько там жувати? А то закрий рота і жуй там тихенько, поняв, поки ти не подавився там. І вийди вообще. Да, будемо дев'яносто дев'ять ночів.
Three, two, one, blast off!
А ти покажи, де ти живеш. <laughs>
Ми зібралися тут у присутності свідків,
El Primo is
Оно, це мій основний аккаунт.
священного шлюбу. Цю угоду треба сприймати не поверхово, а помірковано і серйозно, глибоко усвідомлюючи зобов'язання і відповідальність.
Ой, блін.
І якщо кому-небудь відома причина, з якої ці двоє
Нуб. <laughs> А ти труп.
нехай
<laughs> Я нуб, а ти труп. <laughs> Ой-ой-ой-ой. Боже, який ти москаль тупий.
Добре. Продовжуємо.
Добре, друзі.
Ні.
Спасибо за вісім лайків.
Я теж протестую.
Що відбувається?
Поїхали.
Boring.
Подожди, подожди.
І мій серце крається. Ти цього не хочеш.
I've got the recipe for destruction. Serve some justice.
Я тебе добавлю. Хорошо, ребята, я вас всіх добавлю.
Kids! So cute, so cute. I've got the recipe for destruction. Taste the love.
На-на-на-на. Це ти про себе розказуєш? Ай-яй-яй.
Crashing, crashing. The recipe for destruction. I'll batter ya.
Ой-ой-ой, чувак, вибач.
Dealing out delicious damage.
Я б ніколи собі не пробачив, якби став
Та-да, я його заблокую.
Блін, сорян, вибач, я не хотів.
Я лікар, я кохаю Мері. Ти хочеш сказати, що ти кохаєш її, вона кохає тебе, і жоден з вас сьогодні не одружився?
Ок.
Так, саме це я й кажу.
Та ну чекай, ні-ні-ні, ребята, давайте ви самі мене знайдете, хорошо?
Не знаю. А де вона? Хто-небудь відвезіть мене до неї. Я відвезу, ходімо. Мені подобається. Він ще й лікар.
Давайте, давайте, ви мене самі шукайте. Я твой.
Поздравляю, супер! Молодята. Дякуємо. Їдіть.
Слава Україні! <laughs> Да. Та не звертай уваги на цього чма. Це точно. Що ти зробиш, як воно хворе? Нерозумово відсталий.
Дякую, Масімо.
<laughs> Це точно.
Дивись, не ображай її. Дякую, друже. Я все ж таки більше підтягуюсь.
Да, ребята, давайте я вас добавлю, друзі, давайте. Слава З С У. <laughs> Хорош.
Привіт.
Ребята, спасибо за лайки. Ставимо лайки. Хорошо? І підписуйтесь на мій на і підписуйтесь на мой телеграм-канал, і підписуйтесь на мой канал.
Чому ти їси тільки коричневе?
Чувак, не йди, я тебе добавлю. О, спасибо за лайки. Так, даю, даю ссылку.
Бо в них там краще, в них менше штучних барвників.
Хорошо. Нате, добавляйтеся. О, спасибо за десять лайків. То ё-моё, ви найкращі. Та я просто закрив повідомлення, бо там. Ви зрозуміли, хто там. Ви самі зрозуміли, що воно хворе.
А мені в душу запала ти.
Не звертайте увагу на таких. Зараз повно таких. Зараз повно таких, що росіян, що українці долбойоби.
На Таїті.
<laughs>
У нашій весільній подорожі. Ми не одружилися.
Да, закрив.
Бо їй треба знайти власне життя.
Тун-тун-тун.
А я
Так, чувакові треба кубки вернути.
Чого хоче Стів?
танцювати.
Turbo time! Let's go, come on, zip zip!
З тобою.
Э, ребята, я вас добавлю, хорошо?
Turbo time!
Хо, блін. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ё-моё. Він мене чуть не виніс, ребята. Сюда. Не чую. <laughs> Не чую. <laughs> Так, опасно, опасно.
Energy levels critical.
О. Ну нічого, четверте місце поїхали. <laughs> Я просто поспішив. Поспішив, да. О. Ну то не спіши. Дякую. <laughs> Ребята, спасибо за одинадцять лайків. Скоро підемо в цей. дев'яносто дев'ять ночей. Та давай якогось виберу. Ні, це скінчик тупий. О, давайте такий. Е, друзья, ставимо, пожалуйста, лайки, підписуємось на мій канал.
І виховувала доньку самотужки.
Дякую.
Вона намагалася дати їй усе найкраще, щоб та не повторила її долю і надбала освіту.
Я твій тато. <laughs> Ой.
Тому жінка бажала видати Єлизавету заміж за гідного, багатого нареченого. Але нещодавно Ольга почала підозрювати, що донька з кимось зустрічається, але приховує це від неї. Занепокоєна жінка приїхала до бабусі за порадою. Якби ви знали, яке складне життя у моєї бабусі.
<laughs> Ой, ой, дурне.
Сил
Так.
і достойна освіта була, і одягнена була.
Друзі, пожалуйста, не будьте такими нерозумними, як воно.
О! Блін, мене просто напугало. Мене дівчина напугала. А-а-а! Боже, ти грати не вмієш, чи що, чувак? Боже.
Дякую. Здається, я даремно прийшла. Ользі не сподобалося те, що вона почула від бабусі. Жінка була упевнена, що робить якнайкраще для доньки. Тож, аби розвіяти свої підозри, Ольга вирішила без попередження прийти до квартири покійної матері, де жила Єлизавета.
Добрий день. Ви щось хотіли?
Капець, я теж грати не вмію. Вибач, це моя вина.
Я лічильники перевіряю. Вам давно в ньому?
Я не маю права людину обіжати.
Нещодавно заїхали сюди і
Тут є моя вина.
А дівчина ваша вдома?
Ні. Але ще щось хотіли?
Я ні.
Ну, тоді бувайте.
Побачивши
Romeo uniform flanks.
Ольга переконалася, що донька їй брехала. Вона зателефонувала Єлизаветі і попросила прийти
You missed a big surprise. One minute.
Жінка вирішила вивести доньку на чисту воду. Ліза.
Поїхали. Та ні, та ні, мої- тут і моя вина.
Let's kick this up a notch.
Не спіши, не спіши, чувак.
Drum roll, please. Ba-dum. Even the smallest cow has horns. Drum roll, please. Ba-dum.
А ти тут? Добиваємо. Не спіши, не спіши.
Drum roll, please.
<laughs> Не спіши, чувак.
Drum roll, please.
Ай, нічого, нічого, ребята, третє место, третє место. Фу. Хоть четверочка, хоть четверочка. Нормально, нормально, тепер пішло. Ну, що вам сказати? Ну, хай буде мінус чотири ми злили, і плюс чотири підняли.
І мені вже час
Хочеш?
замінити.
Хочеш?
Ходжу в лізучих старих сережках.
Ага.
Ну, ми тобі на день народження.
Добре, добре. Хороше, хороше.
Звісно.
Я тобі, чувак, допоможу підняти тридцять кубків. <laughs>
Ви мені подобаєтесь все більше.
Хорош.
Радий це чути. Ольго Павлівна, я дуже люблю вашу дочку і повірте, я зроблю її самою щасливою на планеті.
Минув ще тиждень. Ольга раділа за доньку і перестала хвилюватися за її майбутнє. Того дня жінка поїхала в центр міста у справах.
Tough as nails, hard as a rock.
Сину охоронця.
Ой, не знаю. <laughs>
Жінка зрозуміла, що хлопець обдурив її доньку,
Let your spirit soar.
що він не бізнесмен.
Берем Дерела. <laughs>
У цій ситуації.
Certified pirate.
А на ранок
Ой, Дерел, Дерел, Дерел. Та, ребята, е, поставте, пожалуйста, лайки, підпишіться на мій канал. Я знаю, що ви Brawl Stars не любите, але я пізніше буду знімати у дев'яносто дев'ять ночів. Хорошо?
А насправді він ніхто. Якийсь простий хлопець.
Ви просили Brawl Stars, я виконую.
Відвадився. Поклади
Ahoy, mateys!
І справжнє кохання зловив.
Кружляють, кружляють. Не спіши, не спіши. Не спіши, не спіши. Тікай, тікай. Тікай, чувак, не спіши. Тікай туди, ховайся. Та ховайся, що ти коїш? Тікай звідти. А-а-а. Боже, ти дебіл. Мінус десять кубків. Ой, ё-моё. Да, гра хороша. Ха-ха, мінус десять. А цього підняли, блін, на чотири.
Жінка прийшла до
Ой-ой-ой.
Може, чаю?
Я манею.
А спитати,
А! Боже, що це було?
Ви про що?
Добре. Добре, добре. Зараз підемо стрімити. Ой, ребята, спасибо за тринадцять лайків.
Що ти не бізнесмен ніякий, а
<laughs> Да, гра прикольна. Хороша гра. Мінус шість, мінус чотири.
Вона що була ця вся вистава?
Для вас.
І плюс чотири, плюс чотири, плюс чотири підняли.
От Ліза й вигадала всю цю.
Та ні, нічого страшного, дякую.
А гроші звідки?
Та я знаю, я соло не вмію грати. Та я не вмію грати взагалі. Я ж такий нуб, що це капець. Я признаюся, я нуб.
Він ще сказав, що йому
<laughs> Спасибо за чотирнадцять лайків.
Хто, Іван?
Ну, так.
Давайте я ще це погуляю. Одиночної.
Лізі було ще два рочки. Я б ніколи не
Та я точно одиночна, да? Точно.
Можливо, Ліза через це й нічого й не розказала.
<clears throat> Та, тут дід мопед. Ого, дідусю! Ого, ого! Це мене розбісив. Дідо.
Та водночас
А ну чекай, я зараз розберусь з цим. Де він? А де дід пропав?
Чоловіка більше двадцяти років.
А. Та яхан бабай, ну, Максим! Я маю мінус п'ять, п'ятнадцять кубків. Так, іди, іди звідси, ну, щоб я тебе не бачив. Ну, піара. Фу. <laughs> Спасибо за шістнадцять лайків. Добре, друзі, ходімо грати цей, як його звати?
Давно інше життя. Дружина, син. Мені є куди гроші дівати. То б мені ще так.
Мінус п'ятнадцять.
До речі, в тебе не буде позичити гривень сто?
<laughs> Добре, друзі, ходімо дев'яносто дев'ять ночів, да?
Знала, що й думати.